Здоровенькі були. Так росте наша розсада помідорів. Це дев'ятий поверх, і в нас тут ще мешкають ось такі курчата. Я показував курчата, які вже там в клітці, їм три тижні, майже чотири. А тут у нас є курчата, покажемо, як живуть наші німці. Ми їх поділили. Тут ми залишили, цей, залишили ми тут амрокса, п'ять курчат. Що ми з них маємо? Ми з них маємо два півники, це точно. Ось один, а ось другий. Дві курочки, а третій під знаком питання. Ми, дякувати Богу, ростемо непогано, маємо гарний апетит. Вони в нас вилупилися коли одинадцятого, ні, п'ятого квітня. То їм зараз. Чекайте, треба календар подивитися. О, їм зараз рівно три, три тижні. Нашим курчатам три тижні. А там тим, що я показував ну, перед недавно, то там тим чотири тижні. Ось, тут ще що в нас є. Так, тут у нас є наші зіркові курчата, ті, які їздили в нас на цей, їздили в нас на фотосесію. Це ось, ось такі сіренькі, це від наших тих мішаних курочок. От, і ще одне таке малесеньке, вони вилупилися у нас одинадцятого квітня, то тобто їм два тижні. От вони такі манюсінькі, правда? А там ті ось ці тритижневі. Це курчата Амрокс, яйце від Марини, які ми замовляли в неї і везли ми з Німеччини. Так, де ділися в нас білефельдери? Білефельдери ми переселили в іншу коробку до амроксів, які вилупилися з нашого яйця, тому що тримаю амроксів окремо, щоб вони в нас не перемішалися, я не поплутав. Поки що стяжки давати кольорові, ну, не хочу і ну, думав, що вони будуть одне одного, як то кажуть, за стяжки смикати, і щоб там не пошкодили лапки одне одному, тому стяжки поки що я не давав. Тут ми маємо ще два, два барбазє. Ось вони, наші маленькі барбазє. Ось стрибає. Два барбазє, два барбазє є. І ми маємо лівенську ситцеву. Тут ми їх замовляли для зміни крові. Там спеціально були темні кури чорні, я хотів чорних. І ось підмішав. Тут є, скільки їх, по-моєму, сім штучок лівенських.
І п'ять амрокса. Завтра вони звідси в нас переїдуть, переїдуть до нас в село, туди, там, де ми, я вам показував, де ті курчата, де легорни, будуть вони жити з нами тут недалеко від нас, щоб я за ними доглядав і, як то кажуть, ми їх годували. Коробочка вже для них маленька. Живуть вони в нас на тирсі, підсипаємо чистим кожен день, запаху практично нема. Ось, і так живуть наші курчата. Є зіркові, оті, що я вам казав, сіресенькі, це від тих мішаних курочок, і тато в них білефельдер. А курчатка вийшли такі з полосками. І здебільшого потім було, ми продали десь орієнтовно десять курчат. Це просто були від тих сірих курочок, а півень білефельдер. Одна була курочка, схожа була на білефельдер. Ну ми її, як то кажуть, продали і продали ми ще мішаних, як я їх називаю, то вони були повністю рябі, таке враження, що як від амрокса. Ну, видно, що вони зовсім по-інакшому, тому що у них росли хвостики зразу, і більше такі були схожі, як до легорна. От, апетит мають вони чудовий. Бачите, що в них от пірячко вже на зобику росте. Так, отакі, такі гарні. Всі вони дуже такі хлопчики, та. Метхен, ой, Метхен, юнги. Ось, вони в нас приїхали від виставкових мам. Ось. Апетит вони мають чудовий, ростуть відповідно швидко. Думаю, що далі вони собі там будуть рости. Поростати, курочки менші, півники у нас ростуть більші. Я думаю, що тут все ж таки буде три півники. І ось це, здається, теж буде півником. От таке. А дві курочки. Ну, що буде, то буде. Хай буде і так. Ну, хотілося, щоб було три курочки. Ну, вже як є таке, мусимо прикривати їх ось так, тому що вони в нас що? Літають. Правильно. От, залишаємо і йдемо покажемо, що тут. Я так здалека покажу і буду говорити. Що тут у нас? Тут у нас, о, вони перше, а вже ні. Можна йти. Привіт, красуні. Тут ми маємо, тут ми маємо білефельдер з німецького, з німецького яйця, так, не з німецького, яке приїхало до нас з Німеччини від Марини. У нас було вилупилося дев'ять курчат, я казав, одне було паралізоване, не паралізоване, а та якби мало церебральний параліч, ну воно все ж таки з часом померло, хоча там годували і поїли. І одне чомусь теж потім з часом відійшло. Відійшов у нас півник і курочка. Залишилося в нас тут сім курчат білефельдера.
Так вони в нас тут ростуть і залишилося сім курчат. І тут я так приблизно бачу, що тут буде один, два, три, чотири курочки і три хлопчики. Все це поголів'я ми залишаємо. Ну там щось четверте таке, ото що зараз вистрибнуло, не можу зрозуміти, чи це буде курочка, чи це буде півник. По-моєму, півень він буде, тому що він такий, от є два півники, ось це, бачите, він такий світліший, а це було чуть-чуть темніше за них, але з цяткою на голові. От, полетіла ворона, і вони як злякалися. Ворони у нас тут вилітають, тому що ми на дев'ятому поверсі, нагадаю. Вон річка, краєвид видно, і там здалека у нас Карпати. Так, погнали. От. Ось така наша малеча. До речі, що хотів сказати? Хотів сказати, що ось ці курчата Білефельдера, які приїхали від Марини, вони гарний мають апетит, тьфу-тьфу-тьфу, Білефельдера, і вони по росту перегнали там, що на тиждень старші від, це, від, від моїх і курей, що на тиждень старші, ну вони, якщо чесно, їх перегнали. Хоча там тих ми теж досить довго тримали в хаті. Тут і вони росли, все так же само аналогічно пропоювали і аналогічно ми доглядали, годували, як там тих, так і тих, тому що ми любимо всіх одинаково. Так, і що ми ще тут маємо? Ці чорненькі, ці чорненькі, це є білі амрокси. <clears throat> Вони вилупилися цього п'ятого березня, ой, квітня, так же само, як і білефельдери п'ятого квітня. І там ті амрокси, які я відклав, що від Марини, що в окремому ящику, що перше я показував. Тут суто амрокси від нашого півника, від нашого сімейства. <clears throat> Так ніби по кольору кидаю оком. Так, ти дівчинка заглядає до нас. І ще одна. Ніби так кидаю оком по кольору, що по ідеї по амроксах у нас тут е, переважають дівчата. Ну, ще рано говорити, але вже, так як то кажуть, менш більш, менш більш в нас тут побільше дівчаток. Он хлопчик п'є водичку, це його зразу видно, він такий більший і світліший. Може там ще хтось бути з хлопчиків тих, може бути відбраковка, це не заперечую. Ось такі то в нас справи. Так ростуть наша малеча на дев'ятому поверсі, в коробках. Скоро вони переїдуть звідси, переїдуть теж туди. Їм просто замало місця. Так вони не дуже нам тут заважають. Ну, в принципі, птиця хоче бігати, хоче рухатися більше волі, тож, ну, хочеш не хочеш, але треба їм, як то кажуть, дати всі умови проживання ті, які їм потрібно. Те, що тут в них і тепло їм, і сухо, і їдять коли хочуть, і скільки хочуть. Ну, це одне, але рухатися треба, правда? Бо вони літають, помідори нам щибають. <clears throat> Ну і деколи пищать. Ось такі то наші курчата. Там ще в ящику є курчата, яким ще тижня немає. Вони там спанькають, ми звідти продали. Ну йдемо вже подивимося ще до тих. Ще покажемо. Так, їх теж закриваємо, тому що вони в нас люблять бігати, літати. Тим таку даємо трошки прозоро, бо вони дихали, тим чуть-чуть відкрили, от вони там бігають. Так, а ще в нас тут є маленькі курчатка, <clears throat> яким ще немає тижня. Ось вони, така малеча спить. Хто тут у нас є? Ми їх трошки не лякали, вони малесенькі. Ми звідси продали, по-моєму, вісім амрокса і шість лівенських ситцевих. Ну ходіть, ви вже будете гамати, добре, я вас відкрив, то вже погамаємо. Так. Лишили собі от один оце лівенське ситце, воно було малесеньке, то ми його не продавали, тому що якось таке продавати вже не гарно. І залишили ми собі тут, що ми ще залишили? Залишили ми собі лівенських ситцевих чотири, два, верніше, я залишив, казав, що цей. Два лівенських ситцевих ми собі залишили і залишили дві курочки е, Білефельдера. Ось вони, одна, ось друга, і півник. Ну він дуже ліз, він найпізніше вилупився зі всіх курчат, яких було. Я думаю, що йому буде гаплик, але якось він тримається, росте собі. І залишилося ще десять штук мінорки. Це наша мінорка від нашого півня. Це другий вихід, який у нас був. Я закладав там, по-моєму, сімнадцять яєць. І було одинадцять курчат і два. Одне кволеньке вилупилося, а два просто наклюнулися. І, як то кажуть, там мене не було, поки прийшов обід з роботи. <clears throat> Курчата там полупилися, поперевертали ті яйця, одним словом, подушилися, два задушилися в яйці. Курчата наші пропоєні, ну таким, ну, тільки антибіотиком я пропоюю, бо попросили, щоб я їх пропояв. Ось. І ось така мінорочка наша чорненька. Гарно ростуть, до речі, так тьфу-тьфу-тьфу. Вони вже замовлені, пані має приїхати забрати, тому що продавати ніби тут недалеко від е, нашого міста, але все рівно мені шкода, як то кажуть, передавати, то тому е, домовилися, що хтось приїде та й забере. А ми собі залишимо тільки тих п'ять штучок. три і два, п'ять будуть у нас. От такі маленькі відбраковки, які завжди по курчатах лишаються. Лишаємо собі, тому що продавати таке вже, як то кажуть, ну, совість не дозволяє. Такі то у нас справи. Що ще я хотів? Ага, ще, ще. Ще собі мінорки я налуплю, тому що там у нас є шість, там є одна або дві курочки, ну одна точно, решта всі півники. А хочеться більше собі, як то кажуть, курочок, тому що треба ще буде поновити поголів'я. Ось такі в нас курчата ростуть на дев'ятому поверсі разом з нами в хаті.
Ну, потім, як то кажуть, чим хата багата, тим і рада. Всім гарного дня, мирного неба, щоб в ваших домівках, хатах множилося добро, любов, взаєморозуміння і Божа благодать.